Привіт, мої маленькі розумнички! Я фургон, який розвозить їжу. А кому я її везу? Ви здогадаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Слухайте уважно. У людини живемо, користь їм ми несемо, даємо сметану, м'ясо, яйця й молоко. Здогадалися, хто це? Правильно, це домашні тварини. Сьогодні ми разом будемо розвозити їжу для тварин і дізнаємось, хто чим любить смакувати. Ви готові? Тоді поїхали. Малята, а яка ж тварина перша чекає на фургон? Так, це кізонька. А що ж наша кізонька любить їсти? Капусту, кукурудзу, огірки. Ось що привіз фургон для нашої кізочки. Кізочка задоволена і дякує за смачненьку їжу. Діти, а це що за така цікава тварина біжить назустріч фургону? Вірно, це кінь. А що ж фургон привіз для коня? Зараз ми дізнаємося. Кінь любить їсти сіно, яблука, а ще смачненьку пшеницю. Кінь вдячний за таку апетитну їжу. Дітки, а це хто на пеньочку сидить та чекає їжу? Так, це кролик. Давайте подивимося, що фургон приготував для кролика. Кролик дуже любить їсти моркву, кукурудзу та апетитну капусту. Така їжа втіха для кролика. Всю їжу для тваринок ми розвезли. А тепер давайте визначимо, хто що полюбляє. Перед вами буде тваринка і три їжі картинки. Що вона любить, залишайте, а що ні, їй не давайте.
Кізонька що полюбляє? Впевнена, ти відгадаєш. Огірки і капусту з'їсть сама, ну а кісточку лишить, цуценятко пригостить. Кінь що їсти полюбляє? Хто скоріше відгадає? Сіно і яблука кінь полюбляє, тільки жабку не чіпляє. Ну а кролика всі знають, що він любить, відгадають. Моркву і капусту він з'їдає, а рибку для котика залишає. Малята, ви молодці! Мені з вами було дуже цікаво. До нової зустрічі! Бувайте, бувайте!